Ми з України. Е, зараз е, іде Одін, Лемурія, і е, якби є шанс випадання, ну, нового ГМа і одна десята відсотка випадання ось такого імбового героя Януса. Перед цим я в Лемурії буквально позавчора піймав Артіо, другу Артіо, з урахуванням, скільки тут героїв, який відсоток на цю Артіо. О, і я її друга мені падає. Ось. В принципі, я то особливо більше ні на що не надіявся, не так багато я роблю призовів і нічого не знімав, але виходить так, що зранку проснувся, були безплатні сіренькі жетони, безплатний призив, тому що віпки я не купую вже. У мене один призив, кручу, впали е, мені війська трієчні за сірі жетони. І ще більше я подумав, що навряд що мені щось хороше впаде, тому що ну, у мене таке бачення, якщо впадають трійки за сірі жетони, то більше чекати якоїсь е, удачі не приходиться. Потім ми вбиваємо домашнього титана. Титан для мене прилітний і, і нормально мені насипало за цього титана. Ось там частинки, які треба, насипали, якогось ромбіка насипано, хоча лут у мене був порізаний. Далі, з, мабуть, за якусь скриню новобранець мені падає. Знов за сірі жетони крутка з'явилась, я призвав війська. Далі пішов в найм. В наймі е, впав раз новобранець двозірковий. Е, це новобранець двозірковий з м, рідкісного титана. Потім е, знов били рідкісного, емблемки впали, нічого не впало. Потім били рідкісного, дивлюся, впав знов новобранець, впав, ось книжечка впала, фоліант для синіх героїв. Дай, думаю, психану, було там пару круток, думаю, крутану на Лемурії щось. О, далі якісь місії, скриню закрив, мабуть. О, дай, ну, думаю, крутану. А, це закрив скриню, це ще зняв з Одіна. Ось кручу, випадає мені прекрасна Єлена. У мене було три крутки, думаю, ну крутану цих три крутки. Далі кручу, випадає, я не знімав і, чесно кажучи, трошки присів в осадок. Тому що падає Кама і падає бонусом Янус.
Не очікував я цього. Щось в мене, скільки от Януса я вважаю героєм досить імбовим, десь на рівні Лотески. Скільки я призивав в грудні для того, щоб піймати е, якихось е, героїв події, нічого мені хорошого не впало. Багато призивав стихійних бронерізів, думав, що щоб хоч якийсь впав, нічого не впало. Нападало п'ять штук гемів, о, які, в принципі, ну, начебто і непоганий герой, я її вже й докачую. Грудневого гема, де вона у мене десь тут зверху, да, Дейдре. Я вже її трошки навіть на еволюції попіднімав, але <laughs> дивно, пилюки не вистачає. О. Падає Артіо, ну яку я точно еволюнувати не буду, я її вкачаю ще одну. І тут падає Янус. Щось в цій грі поламалось. Чи то мені компенсує ця гра, чи то що ролики я знімаю, підкрутили для блогера, як то говорять. Але ну, задоволений як слон, приймаю привітання. До нових зустрічей.